Всім привіт, мене звати Тимур, я займаюся агросупровідом і роблю курси з вирощування овочів і ягід в Україні. І так, в цьому відео ми поговоримо про вирощування озимої цибулі, коли сіяти, яка густина, ґрунтові шкідники, гербіциди осінню, стимулятори росту, які, як застосовувати, готуємо рослину в зиму, як її готувати, весна, що ми робимо з фунгіцидами, гербіцидами, шкідники і, як, і добрива, які використовуємо. Це база, основа, що треба робити. Е, дуже швидко. І так, поїхали. Хочу нагадати, що в мене вівторок, п'ятнадцятого серпня, стартує курс з вирощування озимої цибулі. І там ми будемо більш докладніше розбиратися, як її вирощувати, як, що робити, щоб отримати врожайність п'ятдесят-сімдесят тонн з гектару. Так, поїхали. Коли сіяти озиму цибулю? Є різні варіанти: насіння, розсада, сівок. Насіння, прямий посів насінням, для цього потрібні спеціальні сіялки е, точного висіву. І, і треба сіяти в залежності від регіону, де ви знаходитесь, від двадцятого серпня до першого п'ятого вересня. Ось такий період. Якщо це південь Одещини, то перше п'яте вересня посів. Якщо це центральна Україна, то двадцяте двадцять п'яте серпня. Ось такі сроки. Якщо у вас нема можливості посіяти насінням, і у вас є бажання вирощувати озиму цибулю, тоді інший варіант – іти через розсаду. Беремо, для цього потрібно сіяти її трохи раніше, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого серпня треба вже сіяти, не чекати. Сіяти цибулю, для цього вам потрібна касета, касета двісті шістдесят комірок і торф, і ще теплиця. Робиться посів по три, по три, по чотири, там, в залежності від технології, насінини в касету і півтора місяця вирощується, потім висаджується на постійне місце. Інший варіант – це сівок, а хто, хтось його називає арпаш. Якщо у вас поле зайняте зараз, ви не можете сіяти, або у вас нема часу займатися насінням, і або у вас нема сіялки точного висіву, ви не можете її взяти в оренду, то у вас є варіант вирощувати лук, цибулю, сівок, арпаш. І його треба висаджувати в жовтні місяці, трохи є час зайвий зібрати врожай на тому полі, що зараз там ви плануєте під озиму цибулю. Арпаш ви висаджуєте в жовтні місяці, і е, в мене в курсі там буде дані, де його можна взяти, голландський арпаш або сівок голландський класний, котрий не стрілкується або стрілкується дуже мінімально. І він дає найраніший врожай. Арпаш є спеціальні фірми, котрі приїжджають на поле, сіють своїми сіялками або тикати його вручну. Це доволі Довго, але якщо невеликі об'єми, у вас є помічники, там сім'я, люди, тобто ви можете це зробити. У мене є знайомі, котрі від десяти соток до одного, півтора навіть гектара висаджують цей арпаш в, вручну. Це важко, це довго, але це реально. Далі тема густина. Густина для кожного варіанту. Тут треба сіяти мільйон, щоб отримати на кінець, на вход, вхід в зиму вісімсот п'ятдесят тисяч рослин живих, здорових на гектарі. Розсада десь сімсот п'ятдесят тисяч треба вам висаджувати. Це більш ймовірно, тому що ви бачите, скільки у вас там розсади, і ви підбираєте густину. Сівок чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч на гектарі. Наступне. Ґрунтові шкідники. Треба проаналізувати свій ґрунт і подивитись, що там були, які попередники із рослин, і подивитись з приводу ґрунтових шкідників. Треба захищати рослини, особливо якщо насіння і розсада від ґрунтових шкідників. Сівок теж потребує захисту, але він не так сильно травмується. Якщо у вас є можливість внести ґрунтовий інсектицид з посівом, це класно. Вносьте там форс, регент, їх можна вносити. Якщо нема можливості, то вносите з першим поливом від ґрунтових шкідників. Це все треба дивитись. На це все можна внести, крім сівка. Сівок ви каплю одразу не розкладаєте, це не потрібно робити, тому треба дивитись, можливо, треба давати в рядки. Наступне. Гербіциди осінь. Осінню треба вам спрацювати гербіцидом Стомп. Стомп, яка, як саме, е, як, який водовилив, коли, на який ґрунт, це далі в моєму курсі. Але вам треба спрацювати гербіцидом Стомп, це найкраще. І далі в-, будуть з'являтися деякі бур'яни, але ви можете не переживати, взимку вони, більшість з них вимерзне. Наступне – стимулятори. Стимулятори нам дуже потрібні для насіння і розсади. Нам осінню треба один раз пролитися, подивитися, яка буде гарна фаза, пролитися, подивитись на розвиток рослини і дати в полив стимулятор, кореневий стимулятор. Дуже дорогі брати не потрібно, звичайний кореневий стимулятор. Нам треба трохи краще розвинути кореневу систему. Це треба дивитись, аналізувати по рослині. Ем, далі йдемо. Готуємо рослину. Готувати рослину взимку дуже потрібно. Вам треба, щоб коли у нас настануть мінуса, низькі температури, рослина не буде вже розвиватись, щоб на рослині було три-чотири листа. Два листа – це погано, і більше п'яти – це теж. Два листа вона слабка, може вимерзнути. Більше п'яти, там шість, вона буде дуже потужна і вона може дати насіння весною замість цибулини.
А нам це не потрібно. Готуємо рослину в три-чотири листа. Як саме в моєму курсі, тобто там є план дій. Сюди ж відносяться і стимулятори, поливи, і підживлення. Вам треба дивитись, слабка рослина, працюємо більше. Сильна рослина, працюємо менше і застосуємо фунгіциди, котрі стримують її ріст. Наступне, у нас настала весна. Весною, як тільки ви можете зайти в поле, а це треба прямо слідкувати, коли ви це зможете зробити, треба внести фунгіцид. Фунгіциди, ну, треба зробити профілактику від хвороб, тому що була зима, листя травмується, воно напівживе, і треба, щоб на мертвих листочках, на сухих рештках не з'явились хвороби. Тому перше, ви працюєте фунгіцидами профілактично від хвороб. Далі, через день, не наступного дня, а через день. Якщо ви можете зайти в поле, ви заходите гербіцидами. Гербіциди вносите ґрунтові, ще, можливо, контактні, гормональні, ви дивитесь на стан ґрунту, на стан бур'яну, що там є. Вам тільки треба розуміти, що гербіцидами треба дуже швидко спрацювати до шести листків. Після шестого листа, якщо шостого листа працювати гербіцидом, рослина ловить стрес і швидко сідає на головку. Це буде ранній врожай, але дуже малий. Тобто тут треба правильно зробити, правильний водовилив, правильний гербіцид, правильно підготувати рослину до а, гербіцидів, бо у мене були випадки, коли на одному полі, на одному сорті спрацювали одним а, гербіцидом, і потім не встигло, не встигли, пішов бур'ян, половину не спрацювали, спрацювали через тиждень. Я, і було видно, що бур'ян забиває цю рослину. Але, врешті-решт, різниця склала десять тонн з гектару врожайності. Той, котрий пізніше обробили, дав, дав більше врожай. Чому? Ми тоді краще рослину підготували, незважаючи на те, що там було більше бур'яну. Тобто бур'ян зайвий тиждень краще вегетував. Готувати рослини до гербіциду дуже важливо в цибулі. Про це буде окрема тема і прямий ефір в моєму курсі. Далі, шкідники. Шкідники, які можуть бути весною. Треба слідкувати за ґрунтовими шкідниками, дротяник, там все інше, і вносити е, потрібні інсектициди. Трипс, муха – це вони чіпляються на листя. Трипс майже завжди є. Його треба контролювати, кожним е, дивитись, скільки його є. Якщо нема, то профілактично, легенько. Якщо він є, там один-два, теж профілактично. Якщо там більше п'яти-семи штучок на рослину, робимо кожні шість-сім днів обробку. Муха треба слідкувати, коли вона розвивається, коли цвітуть дерева, вишня, акація, це, це треба слідкувати, тоді вона дуже активна, використовувати системні інсектициди. Контактні тут будуть не працювати. Багато хто казав, ми працювали, робили, але муха травмує рослину. Звісно, це інсектицид, але ніяк на неї не впливає.
Треба підбирати правильний і не втрачати врожай. Наступне. Добрива. Що ми робимо з добривом? З добривом вам треба розуміти, що в осінь ми робимо більше фосфор, калій, азот теж даємо, але в міру, щоб рослина зайшла потужно взимку. Весно, весною навпаки. У нас на першому місці буде по кількості азот, потім кальцій, потім калій. Можливо, в кінці калій вже буде трохи обганяти, випереджати кальцій. Це треба розуміти. І скільки ми його дамо? Якщо, наприклад, по азоту у нас десь, десь повинно бути триста — триста п'ятдесят кілограмів по діючій речовині на гектар. І в залежності від густини стояння рослини. Якщо у вас там їх багатенько, то триста п'ятдесят по діючій речовині це точно. Якщо там якісь були несприятливі умови, щось повимерзало, повимакало, то трохи можна зменшити дозу. Але дози такі. І треба розуміти, коли їх давати. Не навалювати їх там в перші дні поливу, в перші дні вегетації весною, а, а, а трохи розганяти рослину більше, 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 більше. Тобто треба дати час, щоб вона весною захотіла розганяти кореневу систему, а потім йшла в вегетацію. Коли саме тенденція технологій по фазам, по днях, коли скільки чого треба дати, це буде в моєму курсі. Чому це так важливо? Тому що, дивіться, якщо, наприклад, ви зробили полив, а через, а потім дощ, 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 і ви не можете зробити полив, і ви нічого не вносите. Але ці дні ви повинні рахувати, котрі були без живлення, але були з, з дощем. Весною, особливо ця весна, що була, ви ви пам'ятаєте, було багато дощів. Тому ви рахуєте дні, і потім, ага, десять днів, поливи були дощем, а живлення не було. Ви ці дні додаєте, помножуєте на кількість добрива, що потрібно в день, і даєте наступну кількість добрива. На, на, наприклад, кальцій, ага, там півтора в день, десять днів, п'ятнадцять кілограмів по діючій речовині. Погнали, вносимо. Наступний полив, там калій, у нас була пауза вже там п'ятнадцять днів, те, що ми не, не, не давали, не було можливості, треба додати. Тобто є формула, є таблиця, яку ви можете отримати. Всі ці дії можуть привести до того, що ви отримаєте, якщо це буде середина десятого-п'ятнадцятого червня південь України, п'ятдесят тонн з гектару. Якщо трохи пізніше, то шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят тонн з гектару. Максимальна врожайність цибулі озимої, що я бачив, вісімдесят тонн з гектару посів насінням. Це доволі класний варіант. Була нормальна зима, зайшли з класною густиною, зробили все правильно і був добрий родючий ґрунт. Сьогодні у нас, що у нас? Знімаю це відео, це субота, неділя, понеділок. чотирнадцятого серпня ми закінчимо набір на курс з вирощування озимої цибулі. І ввечері п'ятнадцятого серпня ми стартуємо з курсом вирощування озимої цибулі. Зараз ви можете подивитись на ціну, що цибуля не почом, але треба розуміти, що зараз продається цибуля, котра сіяна насінням весною. І різниця в збиранні врожаю півтора місяця місяць.